першого жовтня в Україні відзначали Міжнародний день людей похилого віку. З особливою увагою і творчим завзяттям поставилися до відзначення цієї дати у Калуському районі. Проте, наскільки вдалося свято, розповідають наші калуські колеги.
двадцять п'ять людей похилого віку проживає тільки у Кадобній, і кожен з них хоче до себе дбайливого ставлення, уваги від влади, помочі від оточуючих, пошани від підростаючого покоління. Вони ж передують йому.
Хочу побажати вам довгих років життя і щоб ви ще довго радували і раділися своїми дітьми, своїми онуками і правнуками.
Голова ради до присутніх в залі звернувся як син до батьків, адже під час однієї з пісень сльозами на очах згадав своїх.
Пам'ятати тих стареньких людей, які так тяжко все життя працювали, а більшість із вас працювали в колгоспі, працювали на інших заводах, фабриках, і, на превеликий жаль, сьогодні ще не маєте тої достатньої пенсії, щоби нормально жити. І крім того, я хочу сказати, що не так просто в селі жити, адже ж потрібно ще й своє господарство обійти, потрібно виживати, і тому вам важко, коли у вас немає своїх близьких дітей. Але я знову повторююсь, що для вас діти є ми. І тому я завжди готов допомагати. Ви завжди можете звертатися до районної ради, до депутатів, до влади виконавчої. І пам'ятайте, що ми підемо вам на зустріч.
Продуктові набори від підприємців, пізніше святковий стіл, танці і пісні від аматорів сцени, і не тільки місцевих, забавляння у вигляді гри із сірниковими коробками, пластиліновими варениками та грошима у панчосі, грамоти за участь у конкурсі – це тільки дещиця прояву турботи. Сивочолі чоловіки й жінки, з осіннім присмаком люди, старше покоління, генетична пам'ять. Якби їх хто не називав, вони завжди будуть нашою історією. Переконували у виступах як представник соцзахисту, так і сільський голова. А винуватці, у свою чергу, задумано вслухалися та вдивлялися у сценічні образи й постаті. Сміливці і самі на мить вживалися у роль.
Ніч таку шляху зоряну, що землею небо зводить, зором тихим і ласкавим, на, ні, тихим ходом і ласкавим, ясна пані на верхи Бескидів сходить. У руці пахучі трави, у кошелі зерно злоте, зором тихим і ласкавим будить соненьки з дрімоти. А до неї скрізь всіх боків, хто жиє, біжить і лине, зайчик, сирна, темноокий і дрібної рій пташини. А пречиста діва мати всіх до себе прикликає, звір'ю сіна корм листатий, птасі зерно розсипає.
Дай Бог здоров'я, радості, поваги і легкого життя людям, що перебувають на заслуженому відпочинку.